Російські війська продовжують тероризувати мирні міста та села Нікопольського району. У Нікополі внаслідок обстрілу було поранено 39-річного чоловіка. Зараз він перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. Російський обстріл спричинив пожежі на автозаправці та гаражному кооперативі. До ліквідації наслідків були залучені 13 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Вогнем була знищена операторська АЗС та пошкоджено 10 гаражів. Також у місті понівечено 8 багатоповерхівок та приватних будинків, кілька магазинів, готель, меблеву фабрику, ще одну АЗС, шиномонтаж, автобусну зупинку, газогін та електромережу. У Мирівській та Марганецькій громадах, на щастя, минулося без постраждалих.